Вартість сніданків у школах зросте втричі, у садочках триразове харчування більше ніж у половину. Причина – нові норми, які затвердили у Кабміні в березні цього року. У восьмій школі вартість підняли до двадцяти гривень з першого вересня. Батьки погодились, розповіла директорка закладу Ніна Щербань.
На сьогоднішній день ми з батьками обговорили на батьківських зборах уже зміни з нового навч... з нового календарного року, з другого семестру. Батьки з порозумінням віднеслись до цього.
Тут мають своє нове меню на наступний рік. Зараз його вивчає Держпродспоживслужба. Основна зміна, за словами директорки, – набір продуктів.
Цукру в напоях взагалі не передбачено. Це, звичайно, для дітей дещо незвично. Раніше ми використовували і свинину, і яловичину. Тепер при одноразовому харчуванні, при сніданках для дітей перших-четвертих класів ми можемо використовувати тільки м'ясо птиці, окрім водоплавної.
Вартість одноразового харчування у школах буде двадцять чотири гривні, у садках – до тридцяти трьох та сорока гривень в залежності від віку, розповіла начальниця міського управління освіти Антоніна Данильченко.
Спочатку було прописано, що нове меню і норми харчування мали ми застосувати, меню нове особливо, з першого вересня. Далі нам був даний період на такий перехідний період, щоб ми підготувалися, бо ж і договори з закладами освіти були укладені до перш-, до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять першого року. По чотирнадцять не можна збалансувати харчування, безпечним його зробити із інших продуктів. Цим працювало багато наших дієтологів, не тільки, наприклад, директор школи з працівниками кухні, і розраховували, це найменша вартість, в яку можна вкластися за нормами харчування одноразового.
З міського бюджету оплачуватимуть двадцять п'ять відсотків вартості, решту – батьки. На місяць для них це до чотирьохсот гривень, якщо дитина вчиться у школі.
Мене попередив вже, я написала заяву про підвищення, що я згодна. Їда дуже добра, він, ну, любить тут. Поэтому двадцять чотири гривні, зараз такі ціни, що, пробачте, і фрукти дають дітям, і, і запіканку дають, він, і компот вкусний дають. Я не вважаю, що це багато.
Нам про це повідомляли, ми спілкувалися про це. Мене влаштовує ціна. Ну, я думаю, що вона доречна і відповід-, ну, відповідає ціні харчування. Дитині подобається, як м, харчують в школі, і ми будемо харчуватися з першого січня. Якщо брати з собою, це буде некультурно, дитинка може обляпатися, розсипати, накидати. Дитині подадуть все гаряче, е, вчасно, приберуть.
Платити більше сумські батьки будуть з першого січня. Зараз ціна шкільних сніданків – чотирнадцять гривень.